Як заявляє сам Зеленський в своєму інтерв'ю, то Росія наразі нарощує виробництво дронів за допомогою Китаю. Тобто наразі в них в десять разів більше, перевага в десять разів. Плюс до того, він заявляє, що наразі збільшилось е, виробництво ракет С триста, і їх наразі нараховується приблизно десять тисяч ракет. Уявіть, десять тисяч ракет. Ось такі, як то кажуть, піроги. Отак, як він говорив, що і його очільники говорили, та там на е, ракет на два-три тижні, на місяць залишилось. Пам'ятаєте? А тут вже десять тисяч ракет, уявіть. І то це ще не факт. Це ж все офіційні, до речі, заяви Зеленського, це ж нічого не придумано мною. Хтось там може писатиме. Ну, за сімдесят три, напевно, відсотки пишуть. Оце що ІПСО там чи ще щось. Читайте, будь ласка, офіційні новини і будете також в курсі діла, як то кажуть, що, що, що відбувається і скільки, скільки зброї, скільки всього. Марафон ме- поменше, може, слухайте. Так що ось такі справи. Коментуйте, підписуйтесь на канал.